Якості виключно захисника, а не адвоката в цій.
Власенко своєї заяви комітет ухвалює висновок комісії ухвалу 6 березня 2012.
Я хотів підтримати партнерів в їх заявах і сказати те, що на сьогоднішній день надія є. Надія є, що буде винесено правильне рішення, чесне рішення, справедливе рішення. Але знаєте, що розмовляючи в кулуарах, всі сумніваються, як може люди системи працювати проти системи. Ми сподіваємося, що це буде як лакмусовий папірець. Ще є можливість врятувати, чи система вже 100% працює по праву телефонного дзвінка. І впевнений в тому, що незалежно від того, незалежно від рішення, яке буде прийнято, ми будемо вимагати все для того, щоб голова регламентного комітету не залишався, тому що у нас є чіткі докази того, що рішення регламентного комітету було фальсифіковано. Це перше. Ми знаємо, що ці рішення, які були прийняті головою, цей позов не має підстав. Це друге. І третє, є людина, яка відповідає на сьогоднішній день за всі дії, які відбуваються в країні. Людина, яка повинна дати звіт, яка повинна була в минулому році зустрітись з депутатами парламенту, цієї зустрічі не було. І ми всі будемо дуже раді отримати відповіді вищої посадової особи президента України, якщо він прийде в парламент і зможе дати відповіді на ті питання, яких у нас дуже багато. Якщо він не прийде, і якщо не буде звітувати, якщо не зможе відповісти на питання, ну, я впевнений в тому, що можна піднімати питання зовсім іншому, зовсім іншій площині. Чи буде президент виконувати свої обов'язки, чи він цього не збирається робити.